восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилося серце видатної людини Миколи Івановича Данилейка. Почесний громадянин Кременчука, заслужений машинобудівник України. Пройшов кар'єрними сходинами від інженера-технолога до голови наглядової ради, президента ПРАТ «Кременчуцький завод дорожніх машин». Його ім'я назавжди вписане в історію міста як символ порядності, сили духу та самовідданої праці. Прощання із Миколою Івановичем відбулося сьогодні, одинадцятого квітня, у міському палаці культури. У траурній залі не було вільного місця. Колеги, друзі, представники промислових підприємств – усі прийшли віддати останню шану людині, яка вклала серце в розвиток Кременчука.
Ничего нам не.
Нічого нам, мабуть, не замінить цієї втрати, якої зазнало і місто, і підприємство. Микола Іванович понад сорок років пропрацював на нашому підприємстві. двадцять три роки він ним керував. Це був мудрий, досвідчений керівник, який намагався мислити стратегічно і вирішувати всі питання завчасно.
Завод завжди буде пам'ятати Миколу Івановича. Завод, якому Микола Іванович дав все своє життя, свої знання, уміння.
Микола Іванович завжди займав активну життєву і громадську позицію, був небайдужим до долі Кременчука та його мешканців. За це неодноразово був нагороджений почесними відзнаками, орденами та грамотами. Зокрема, орден Святого Миколая Чудотворця третього ступеня, Золотий знак Українського союзу промисловців і підприємств, почесний знак за розвиток соціального партнерства, орден за заслуги третього ступеня, почесна грамота Кабінету міністрів України, почесна грамота Верховної Ради України, відзнака Президента за оборону України. А двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року Миколі Данилейку було присвоєне звання «Почесний громадянин міста Кременчука».
Сказати, яка це людина, одним словом не можна, тому що це дуже чудова людина, дуже гарний товариш, дуже гарний спеціаліст, депутат був, останнім часом член виконкому, який працював не тільки для свого підприємства і для людей свого підприємства, а для міста.
У залі лунали слова спогадів, сльози на очах рідних, теплі слова від друзів. Кожен згадував, як Микола Іванович вмів підтримати, навчити, дати пораду.
Він довгий час керував, значить, роботодавцями міста Кременчука, возглавляв асоціацію роботодавців. Я працював виконавчим директором, тому знаю його не по розговорах, а знаю конкретно. Це був добросовісний, добросовісна людина, яка знала хорошо виробництво, знала проблему міста. Він був довгий час депутатом і обласної ради, і працював на місто Кременчук.
На прощання із Миколою Данилейком прийшли люди, яким він відкрив шлях у професію, кого підтримував у складні моменти, кому був наставником і справжнім другом.
Запам'ятався дуже гарною, дуже, так сказати, культурною, чемною людиною. Завжди з ним можна було про що завгодно розмовляти, якщо була допомога якась потрібна, він допомагав. Тобто людина з великої букви людина, і я думаю, що місто, на жаль, втратило дуже професійну, дуже цікаву, дуже жалко Миколу Івановича.
Після прощання жалобна процесія рушила до Новоміського кладовища. Там і провели в останню путь людину із великої літери. Громада вшанувала його пам'ять, і в повітрі зависла тиша, пронизана болем втрати. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.